Всім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Аня, і тут ми говоримо про все, що дарує нам натхнення. Говоримо про парфуми, косметику і різні різні речі. І сьогодні, власне, в цьому випуску ми будемо говорити про Dyson. Варто чи ні? Я поділюся своїми особистими відгуками на мій Dyson. У мене це ось такий, зараз, ой, випало. Е, зараз, хвилинку, це ось такий от у мене стайлер. Власне, для мене використання таких гаджетів, воно є обов'язковим, і до того, як в мене з'явився Dyson, я на постійній основі використовувала інші, інші засоби, інші там всякі прибамбаси в мене були свої. Але, але, ну, але, власне, саме тому я вирішила і якби наважилася купити собі Dyson. Маю сказати, що взагалі укладки я роблю собі раз на, ну, раз на тиждень я намагаюся мити волосся, бо воно в мене не особливо потребує частішого миття, на мою думку. Е, ну і відповідно, коли я його мию, то я роблю собі укладку. Наприклад, оцю, да, це я робила, просто накрутила, я нічим не обробляла. Мені подобається, коли воно таке дуже а-ля природнє, просто типу накручене волосся, да, ось така а-ля зачіска. Нібито воно таке в мене від природи. Власне, от так воно може виглядати з Dyson. З іншими е, всякими штуками, які в мене були, також виходили, але тут трохи інакше. Стосовно мого загального такого фідбеку і загального відчуття про нього. В цілому я задоволена. Що важливо відмітити, що Dyson це по, по принципу роботи, да, це зовсім все не те, що ми зазвичай звикли робити і взагалі як ми звикли працювати, коли ми робимо укладку, наприклад, на утюжок, да? Бо я до цього робила на утюжок. Або, наприклад, якщо ми робимо на фенщотку, в мене були фенщотки також. Це не ця історія, вибачаюся, зараз поправлю. Це взагалі не ця історія. Dyson, він працює по іншій зовсім схемі, з ним реально необхідно навчитися працювати, тому що у вас може бути таке, як було в мене. Коли я перший раз його взяла і почала якісь намагатися з ним робити зачіски, я зрозуміла, що всі мої підходи, які я використовувала, і методики, да, які я використовувала до цього, вони не спрацювали. Тобто з ним необхідно погратися певний час для того, щоб зрозуміти, як саме він працює конкретно на вашому волосі і як його використовувати саме для вас. Для цього потрібен час. Я, наприклад, граюся з ним вже місяць, ну да, десь, ну, може, більше трохи, да? І розумію, що якісь штуки для мене працюють, якісь штуки для мене не працюють. В цілому, я дуже задоволена цією машиною, <laughs> цим гаджетом, да? Тому що їм дуже приємно користуватися. Він там, ну, в мене тут він сушить, я зараз покажу, сушить він досить швидко. Взагалі, в мене волосся довго сушиться, бо воно товсте і його реально посушить хвилин тридцять. Тут це відбувається, ну, значно оперативніше. І дуже приємне відчуття від його використання, всі ці штучки, всі ці насадки. Ну, це дійсно дуже приємно. Тобто, ем, коли ти ним користуєшся, ти бачиш, що команда Dyson, да, вони реально люди заморочилися. Вони придумали все, починаючи з цього кейсу до самого цього, типу, головної насадки. Ну, ти бачиш, що дійсно, типу, навіть якщо ти не навчився, навчишся їм користуватися, видно, що люди дійсно думали про те, як не просто, типу, з тебе бабла збить, а щоб тобі було приємно ним користуватися. Але тут ще й важливо враховувати, зважити всі за проти для вас, тому що, можливо, якщо у вас, ну, якийсь інший тип волосся, вам він і не потрібен. Тому тут важливо, як я вже сказала, зважити. Ну, я довго зважувала, чесно скажу, щоб його купити, бо в мене були інакші штуки. В цілому я була ними задоволена. Але тут відкрився зовсім інакший космос, і я в цілому ще вчуся використовувати всі ці насадки. Власне, що в мене тут є? Я отак вам покажу згори, да, а потім буду діставати. В мене тут є, в моєму, власне, сама оця штука. В мене в кольорі бірюзово, дуже люблю цей колір. І що важливо відмітити, дуже довгий шнур. І це дійсно круто, тому що ви можете, ну, стати на будь-якій довжині, да, від вашої розетки і використовувати. Йдемо далі. Тут в моєму є дві опції фену. І для мене це було критично важливо. Я хотіла саме з феном, щоб можна було сушити волосся. І цей стайлер, він виконував дві функції стайлера і фена. Ось в мене такі дві. Я поки що сушу тільки цією. Цією я поки що не навчилася, але вона прикольна дійсно, тому що е, тут, бачите, є от е, такі насадочки, і в залежності від того, куди ти їх... А, вони є, і ще от така є штучка. І в залежності, як ти там це, все це крутиш, цю, цю історію, воно там сушить в правильний бік. Я поки що, чесно скажу, не освоїлася з нею, я ще в процесі. Тепер далі.
Є ось такий браш. Він наразі не мій улюблений. В мене, коли я їм сушу, волосся електризується, і потім я трошки як одуванчик. Але я бачила в інтернеті, в Ютубі огляди, де дівчата ним користуються, і потім, коли його використали, наприклад, якщо чубчик вам треба посушити, вони на бігуді накручують, і нібито дуже класно. Ну, я так ще не пробувала, але, напевно, якщо у вас волосся не таке пухнасте, як у мене, то він має дійсно круто сушити, тому що їм в цілому зручно. Ну, прикольна ця насадка. Потім мій фаворит, я його активно використовую для сушки довжини, це отака щітка. І бачите, вона тут рухається. От, зараз покажу. Мені дуже подобається її сушити. Вона е, приглажує настільки, скільки можна пригладити таке у мене волосся. Воно досить пухке, ну, таке пухке, пухнасте. І оця щоточка мені дуже подобається, я постійно нею користуюся. От мої, власне, для сушки волосся, мої улюблені це оця і оця. І останні штуки, які є в мене, це для накручування бігудів. Тут їх дві. Зараз я вам покажу. Значить, опція номер раз. От така велика. Зараз. І показую одразу опція номер два. Ось така менша. Їх показую, щоб ви могли порівняти. Моя постійна фаворитка оця. Ну, бо мені подобається, коли хвиля, вона велика, да? Не мала. От, наприклад, все, що це я накрутила собі, то це я накрутила на оцю велику. І з переваг. Тут є цей переключатель. Взагалі, коли перший раз скористалася, це, знаєте, якийсь меджик. Ти береш прядку волосся, її треба піднести, воно її віхрем там закручує. Ну, реально дуже прикольно. Цією я ще не пробувала, от треба буде спробувати наступний раз, подивитися, якого розміру робить воно кудрі, тому що, бачите, воно не... Тут, тут воно маленький, типу кудряшок, а тут великий. Ну, буде цікаво проекспериментувати, поки що мій постійний оцей. Так, ховаємо їх. Тому, начебто, це в мене всі мої. Окрім цього, тут є ще е, в інструкції написано, що можна керувати ним. Єдине, що е, ми прочитали в інтернеті, нібито для України ця опція поки що недоступна, але якщо ви знаєте, як зробити її доступною, то ви мені, будь ласка, напишіть, бо ми поки що е, не зрозуміли, як саме це робити. Це, власне, отут. Зараз вам покажу. А, і ще з прикольного, що тут можна зараз, от, бачите? І тут є така зона, Вони тут і пишуть, щоб ви могли ставити сюди свій смартфон і там користуватися цим застосунком їхнім, користуватися застосунком, поки робите собі зачіску. Ну, я поки що застосунком не користуюся, але якщо ви знаєте, як це зробити без аккаунта в Сполучених Штатах, то ви мені, будь ласка, <laughs> скажіть і напишіть. Тому що мені було б цікаво протестувати всю цю історію. Власне, напевно, на цьому все. Е, планую наступних відео, дивіться, я хочу порівняти Dyson, розказати особливості роботи там з Dyson і з іншими всякими штучками, які в мене були, гаджетами. Да. Можливо, для вас буде це корисно, тому що зараз ви знаходитеся в такому періоді вибору для себе а, якогось такого засобу, да, такої техніки. І, можливо, для вас якраз і не потрібен Dyson, вам буде достатньо купити якусь більш дешевший аналог. Тому слідкуйте за відео, підписуйтеся. Власне, таке відео незабаром буде. Дякую, що дивилися, бережіть себе. Па-па!